Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Вже традиційно в цій рубриці дивимося з вами прогноз для України Таро Ангелів. Що підкажуть ангели для нашої України на період наступних семи днів, тобто з десятого до шістнадцятого квітня. Отже, давайте будемо запитувати. Як завжди, працюємо з колодою Таро Ангелів. Як завжди, тягнемо п'ять основних підказок. Тому нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку і залишайте ваші коментарі в підтримку цього відео. Отже, давайте розпочинати. п'ять підказок. Так. І п'ять. Перша карта з Таро Ангелів. Сімірка жезлів. Ми вже з вами робили прогнозування на щодень, детальний прогноз по регіонах гарячих точках. Подивіться, будь ласка, там теж є багато надзвичайно важливої інформації. І от ще одна карта, яка чітко це підтверджує, що цей тиждень, Великодній, таки, дай Бог, буде багатий на хороші події. Тому що сімірка жезлів – це аркан нового рівня, аркан захисту, оборони, твердих, хороших, правильних рішень, коли ми стоїмо на своєму і ведемо боротьбу і оці всі війни мудро. Така от дуже сильно намальована карта. Тому боремось і перемагаємо. Друга карта – трійка мечів. Ангели попереджають, що ворог мститиме за кожну свою поразку. Трійка мечів – це карта печалі, карта втрати, карта такого і емоційного, і духовного дисбалансу або неочікуваного нападу. Тому порада така: необхідна допомога не тільки від самого себе, але й від інших. Для нашої України допомога необхідна і допомога прийде. Це вже зрозуміло, ще плюс від карти сімірка жезлів. Але трійка мечів – карта гостра, тому будьмо уважні та обережні протягом всього тижня. І знову ж таки, тут трійка мечів, тут двійка мечів. Карти є, бачите самі, гострі. І за кожну їхню поразку будуть мстити. І за те, що зараз виганяються всі московські патріархати, теж вони будуть пробувати мстити. І людей будуть натравлювати один на одного. Знову ж таки, двійка мечів – це неможливість чи небажання прийняти правильне рішення. Ви знаходитесь в безвихідному становищі. Якесь може бути як притворство, але це не вирішення труднощів та проблем. Тому треба правильно вирішувати, правильно налаштовуватися, правильно рухатись вперед.
І бути уважним до інформації, яку ви будете чути, тому що багато зараз буде ще більше всяких дезінформацій і лякалок. Далі, дев'ятка жезлів. Що б там не було, карта говорить чітко. Поборемо, переможемо. Хай десь побиті, але твердо стоїмо на ногах. Аркан так і говорить: не здавайтесь, захищайте те, що ви вірите, те, що ви зробили, і майте хоробрість, і вірте в себе та свій ресурс та свої можливості. І ще одна підказка. Король жезлів, мотивація, досконалість, амбіції, харизма. Зосередьтесь, зосередьтесь і ще раз зосередьтесь. Будьте уважними, будьте проникливими, будьте лідером і давайте правильні поради іншим. Тому так чи інакше цей аркан чітко підказує, що Україна в періоді з десятого до шістнадцятого числа і далі продовжуватиме йти правильним шляхом, шляхом до перемоги. Ще раз кажу, як би там ворог що не думав, мстити, ще якісь пакості робити, ми рухаємось до перемоги. Тому, любі мої, єднаймося, любімося, бережімося, випромінюємо побільше енергії, світла, добра, любові, позитиву. Все буде Україна. Почуємось з вами в нових відео та прогнозуваннях.